Доброго дня! Вас вітає компанія Assistenz двадцять чотири. Ми працюємо з людьми з обмеженими можливостями у Відні, Нижній Австрії, Бургенланді та Штирії. Наша компанія шукає людей, які б мали бажання працювати з нашими клієнтами вдома. Для цього вам не потрібна спеціальна освіта, а нам не потрібен німецький атестат. Все, що від вас потрібно, це бажання працювати із людьми, а також володіння німецькою або хоча б англійською мовами, щоб мати змогу розмовляти, розуміти і виконувати вказівки наших клієнтів. Графік роботи досить гнучкий. Ви матимете змогу працювати стільки годин на місяць, скільки забажаєте, при цьому отримуючи тринадцять євро на годину. Також ми будемо оплачувати ваше соціальне страхування. І до того ми пропонуємо вам проходження багато різних курсів і тренувань, які допоможуть вам у роботі з нашими клієнтами. Якщо ви володієте німецькою або англійською мовами і бажаєте пройти співбесіду, то зареєструйтесь тут, і ми будемо раді вас бачити. Ми з нетерпінням чекаємо на вас. З повагою, команда Assistenz двадцять чотири. На все добре і гарного дня!